Я я до гора даже того жала, маленьке я снопке в'їзала.
Дозволь мене
А що, женчики гадали, як ниву зажинали?
Гадалі гадалочку, дай Боже погодоньку. Дай Боже! Дай Боже, щоб легко жалось, щоб спина не боліла, голова не горела. Вже женчики не рано, не рано, а вже жита чимало, чимало. Вже женчики та й не гаєтеся, за копами не хаваєтеся.
Дівчата, давайте відпочинемо і на стерні покачаємось.
Щоб спина не боліла і сила прибувала. Ой, диво, диво, верни нам силу! Ой, диво, диво, верни нам силу! О, вже недалечко. О, вже видно край! Боже, помагай! А в нашого хазяїна сивий конь, вон бігає по полю, як сокол, бігає по полю, як сокол, та й збирає своє жито на свой двор.
Дівчата, а ми з вами колоски позбирали, буде до венка білі. А гарний який.
А подивіться, який сноп вийшов. А хто ж його нести буде? Хай буде Наталка, вона найбільш нажала і пісні виводила.
Оце ж наша веселка, от полудня до вечерка, щоб жалося веселейко, здоровенько, Богу і людям милейко. А вже сонце котиться, нам до хати хочеться, хочеться давно, та ми не йдемо. Боже, поможи, сонейко бежи, гати вечорок, напни холодок. Вже сонце над ліпою, нам до хати скрипкою, лужком бережком, до хати пешком. Боже, поможи, сонейко бежи, гати вечорок, напни холодок.
Бувай здорова, ниво, як дождемо.
На той рок прийдем, а вже сонце сядає, до заходу видає, а ми не йдемо, приказу ждемо. А ти приказ прикажися, бо вже кони запраглися, а ми сядемо, да й поєдемо.
Очиняйте, господарю, ворота, виходьте, господиня, з хати.
Прийшли вас ожинками Поздоровляти!
Венчуєм венком!
Житнім колоском!
Що вам дождай сіять, горать!
Женчиком збирать!
Щоб вам родило стільки стужков!
Як у венку колоском!
Дай Боже на той рок дождать!
І ще більше нажать!
Чи зареза пане нам тетеру, чи зготов для женчиков вечеру?
А може гіндика, щоб була добра музика.
Щоб музики танці грали, а ми, женчики,
Гуляли! Гусята, гусята, гречку поели, до ставу, до ставу пить полетели, до ставу, до ставу пить полетели. Переймай, переймай, Марусенько, гуси, поцілуй, поцілуй, дай Андрійка вуси, поцілуй, поцілуй, дай Андрійка вус.
Так що ж докину, таки поцілую, даю тую бородоньку, даю золотую,
Даю тую бородоньку, даю золоту.
У той носочок, як у колосочок, у той видочок, повний як гурочок.
У тія бровки, чорний як шнурок. Летять, летять гуси, та все жовтоногі, а у нашому селі хлопці клешоногі, а у нашому селі хлопці клешоног. Летять, летять гуси, та все сизокрили, а у нашому селі дівки чорнобриві, а у нашому селі дівки чорнобриві. Ой, на те хорошани часнику горкого, а нам дайте, передайте Лаврена рудого, а нам дайте, передайте Лаврена рудого.
Хлопці, а вгадайте на загадку.
Загадуй!
Сонечко, маланочко, посередині живиця. Хто не вгадає, той не буде жениться.
Яйце!
Значить, ти будеш жениться, а за це ми тобі
Пісню заспіває. Їдуть, їдуть мазуречки, везуть, везуть два веночки, венки золоте, венки золоте. Приїхав майор до дівчини в двор. Стук брась в окенечко,
Вийди, Галю, на крилечко, коню води дай, коню води дай.
Я не можу встать, коню води дать. Мені мати приказала, щоб я з паном не стояла.
Матери не бойся, сядай на мой воз.
Матери не бойся, сядай на мой воз.
Та й поїде в чужий край, там хороший урожай, там і заживем,
там і заживем. Едуть, едуть мазуречки, везуть, везуть два веночки, венки золоте, венки золоте.
Дай Боже всій родини достатку.
Щоб господиня ціла, як каліна, а господар мав здоров'я дуба і господиня
завжди була йому люба.
А ми понесемо людям цю випещену сонцем, викохану людськими руками, виспівану дівочими піснями, духмяну паляницю.
Нехай буде з хлібом кожна родина, нехай переможе
Рідна Україна!
Над горінь рікою росли ми з тобою, над нею будем проживати. Бо мила я ненька квітуча Вкраїна, то наша я рідна я мати.
Квітуча Україна, то наша я рідна я мати, бо мила я ненька квітуча Україна, то наша я рідна я мати.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!